Привіт! Хочу вам показати одну шикарну полянку. Готові? Дивіться. Це Broadway Star Trail. Просто прекрасненький. Плошечка 16, він стоїть на гнотовому поливі. І тут просто неймовірна кількість квітів. Я сьогодні дістала його поливати і розумію, що я вже пожмакаю трохи квітів, і він потім буде не такий гарний. Такий красунчик. Просто неможливо налюбуватись. Там неймовірна кількість квітоносів, якщо видно. І ще далеко не всі розкрились. Ось така мега, мега красота. Це Broadway Star Trail. Я дуже люблю цей сорт, він дуже так, він любить ось так квітнути насправді. І з виставок, як правило, з нього приїжджають одні пеньочки, особливо весняні виставочки, коли вже люди хочуть ось цього первоцвітика, а він прям, ну, як підсніжничок. Насправді я помітила, що якраз таки от період лютий, січень, початок березня, ось це пік ось такий його квітування. Потім він влітку не так, він може видати трохи фіолетові квіточки, а ось саме в цей сезон в нього прям пік квітування. Восени він теж, ну, він квітує весь рік ось так шикарненько. Спробувати трошки зафокусувати камеру. Угу. Квітує він весь рік, але ось саме ось таке. Можливо, це якось співпадає з пересадками його. Але ось така шикарна штука. Цей квітонос, звісно, трошки не тримається, тіліпається. Вирішила вам його сьогодні показати. Бо поки зараз полью, поки потягаю туди-сюди, то вже трошки квітки пожмакаю. У мене таке часто відбувається. Ніби дістаєш гарненько, а потім, поки полив, пожмакав, вже й фотографувати нема нічого. Тому, як правило, у мене поливи і фото йдуть одночасно. Ось такий красунчик. Обожнюю цей сорт. На весну будуть дітки, і, в принципі, вже є діточки його. Здається, є, вже навіть є з квіточками першими діточки на бронювання до весни. Та й так на весну буде. Він дуже плодючий. Ось такий.